Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім гаю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, хто теє знає. Де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.